Самі вирішуємо. О, бачите, прилетіло. Ну і хотілося б вернутися, якби це, дієздатним, щоб нічого не втратити тут.
Перебуваємо зараз безпосередньо на передових позиціях в районі Роботиного.
Мене одне радує, ми постійно рухаємося вперед. Вперед, вперед, вже міняємо четверте своє місце. Вийти 400 метрів, просто забрати воду, це була спецоперація.
Так от.
Доброго вечора.
Як там Миколай пройшов тебе?
Дякую, вас також. Ти що є будущий захисник?
Так, все, грузимся. Так, сколько нас? 5 и 3, 8. Так, тут еще два места свободных должно быть. Так, пацаны приехали. Станция, вылезай.
АГСик працює.
Рухаємося по посадках під Роботино. Тут просто вщент все викошено. Передній край. Власне, бійці показують зону відповідальності.
Каже, скільки техніки розбито, а телефон вдома оставив, каже, щоб засняти. Типу. Доктор каже, що кладовки де продукти ще там попадає.
Перебуваємо зараз безпосередньо на передових позиціях в районі Роботиного Запорізької області. Бої тут тривають безперебійно, а вражає більше посадка і фактично немає. Скошені дерева, повністю зрізані як косою. Так от.
Починає висіти, він зараз запалить, що нас так багато тут стоїть. Зараз обов'язково сюди щось підкинуть. Надо нам розійтися, отак.
Наш дрон літає в основному.
Їхній теж літає. Що над тобою висить, скоріше всього, він дивиться вперед десь. Поняв? Він не дивиться прямо вниз, тому що він особо картини не бачить общої, панорами. Ми чуємо, допустим, дрон і ховаємося, ой, дрон, дрон нас пале. А він, скоріше всього, пале десь туди вперед, в бік цей. Ну, під собою він не дивиться. А наш дрон отам десь буде висіти і нас буде викупати це нашу точку. Поняв? На общому фоні. Він буде бачити орієнтири і казати, ага, от там от 5 или 6 хохлов, а туди треба насипати, тому що що там серйозне у них. Красивий, але вон зараз вони тут уже, бачиш, заселилися. Раніше времени це свіжі, які штурмували в неділю наші позиції. От. Бліндаж він зостався без накриття. Ми вже його використовувати не будемо. Правда, трошки в болоті. Вот. Я обычно быстро пролетающий. Да, 5,56, довольно таки редкостный тут боєприпас.
А це коли ці позиції взяли?
Фух, та не так вже й давно їх взяли. Ми буквально, ну, тиждень тому, то ми тут лупили прямо ще цей. Прицельно по цим бліндажам. Хлопці стояли трошки далі, туди в сторону Роботіно по цим окопам, якби штурмували. Заходили з заходу, звідти ми посадку повністю взяли і з заходу їх почали на схід сюди витісняти. От, і ще тиждень тому ми з гранатомета, з цієї посадки, ми працювали по цим окопам, нас наводили. По бліндажам. Ну, це ж ми їх самі розбили, зараз відновлюємо. От. Ну, мені нема з чим порівняти, блін, цей. Щоб таке, я тільки на цьому напрямку був. Якби щоб це. Ну, всі кажуть, що ну, жарко. Жарко. Ну, спочатку було, блін, страшно, а потім, коли планка в тебе піднімається, там один артобстріл, потім ще гірший артобстріл, то зараз розумієш, що тут взагалі тиша ідеальна, блін, тут. То що декілька ракет там пролітає, чи там снарядів, це, ну, це взагалі можна навіть шашлики пожарити було б. Дозволяє обстановка. Можна попрацювати. Блін, ну немає, я не так давно воюю, якби. Там 5 місяців тільки. Нормально.
Мобілізований?
Мобілізований, так. Цей. Але мене одна радує, ми постійно рухаємося вперед. Вперед, вперед, вже міняємо четверте своє місце. Кожен раз кілометр, півтора ми вперед.
Рухаємося добре, що не назад. Тут як пішли дощі, тут взагалі, тут, блін, вийти 400 метрів, просто забрати воду, це, ну, була спецоперація просто, блін, по цьому болоті. Ти повертався назад, просто з пачкою води, там трохи з сухпайом, ніби з наступу серйозно. Дуже воно виснажує, сушитись нема де, люди хворіють. О, десь близько. Десь близько вичисляють. О, да, вороги прокидаються, вони також люблять поспати останнім часом. Починають десь з 8 годин нормально так. Так що ми поки по сірому маємо час попрацювати. День на день не доводиться школа. Тут їх якби просчитати якби неможливо. Колись було, що вдень було дуже спокійно, потім це все помінялося, довелося тільки вночі пересуватися. І тільки вночі по сірому. Зараз якби трішки змінилося, вже розвідку провів вдень, вже двічі в день виходив на роботино, сам нормально якби. Ніхто мене не супроводжував, якби спокійно собі йшов та й все. От, і так само з наступами. Колись зранку, колись вдень, колись вночі пробують. Якби постійно треба бути якби в готовності. Ну, все ж у нас молодих мало. А у нас вже такі, в нашому підрозділі, я вважаю, що зараз, ні, малина 35 років, мені 37, це ми два самих молодих бійця. Всі інші 50 плюс. Декілька чоловік є по 40. От. Мужики нормальні, все, хочуть, стараються, але бачу, що здоров'я їм не дозволяє. Тут намагаюся це. Нам би трошки дам, щоб хлопці були помолодше. Можна було б те, що ми за 2 дні перетягуємо, можна було б за день робити. Набагато швидше. Люди виснажуються. Ну, це що і хочеться, щоб всі додому повернулися, ми вже за цей рік, якби, ну, як сім'я, ну, всі як рідні. Самі вирішуємо. О, бачите, прилетіло. Ну, до війни я взагалі працював в Польщі. На дуже хорошій роботі, на ковбасному заводі. Їв ковбаски, заробляв гроші. От. Почалася війна, от, приїхав одразу сюди. От, 3 березня, да, я вже був в Україні. Бо сім'я моя вже була на той час відрізана. Ми з Вознесенська вже на той час, якби, русняві зайшли в наші краї, підірвали мости, якби це мені потрібно було терміново сім'ю витягнути. І десь там не світла, нічого не було. От. Ну, їх за місяць звідти вигнали. Ну, повернувся додому, почав знову працювати на землі, вирощувати овочі.
От таксував. У нас маршрутка перестала ходити, мікроавтобусом почав возити людей на місто, плюс овочі, таке. От. А потім і мобілізували вже. У нас якби одразу всіх хлопців зібрали в військкоматі, зібрали в нас дані, номера телефонів ми подавали і чекали, ну, свого часу, коли нас викличуть, бо дуже багато людей вони стільки не могли прийняти.
А не жалієте, що повернулися з Польщі і пішли воювати?
От. Ні. Я думав, як тільки почалася війна, не міг там залишитись і сім'ю перетягувати туди цей. Просто сів тако подумав, що як війна закінчиться в будь-якому випадку, ми переможемо, бо так завжди воно було, блін. Просто що я буду своїм дітям розказувати, внукам. От, і я вже, ну, трошки пожив. Якби сім'я є.
А мрія?
Пан, яка мрія. Блін, мрія. А, гараж построїти, ще ж, блін, гроші заробляв, хотів хороший гараж собі построїти. Прям класний такий. З мансардою, з банею, з погрібом, щоб гараж, в якому можна було жити. Да, ну і віранду хотів також построїти там нормально. Там. Зараз вже фундамент залив, от не дали ж. То ковід, потім війна, так фундамент стоїть, якби це. Нову віранду хотілося б. Та й все. А далі дітей виховувати. Що сину 12 років, ще трохи, та й жінку приведе. Якусь треба буде забезпечувати. Якось мати. От всі мрії. Що, ну, машина є, сім'я є, ну що ще треба? Блін, це. Робота, яку любиш, також є. Якби мені на землі завжди подобалось працювати, тільки ж зараз стало дуже важко заробити тут на щось конкретно. Довелося поїхати в Польщу. Там заробіток набагато краще. Я там за 3 місяці заробляв те, що тут за рік. От, якби швидше, швидше все пішло, якби не молодію. От хотілося б, якби це все, що запланував зробити, доки ще здоров'я дозволяє. От. А там далі надія на сина, на дочку, що вони будуть допомагати, як виростуть. Що будуть пам'ятати, що батьки вклали в них все, що в них було. От. Та і все. А зараз яка мрія? Вийти і додому з'їздити. На Миколая. На дня 4, так думаю. У мене машина в Запорожжі моя стоїть легкова, якщо це ні. До автобусів і до поїздів я не прив'язаний, тільки щоб була можливість. 6 годин та й вдома. Хотілося б вернутися, якби це, дієздатним, щоб нічого не втратити тут. Блін, руку у мене як перше поранення було, то я вже трошки задумався. Став все більш акуратно все тут вести.
От. Це все якби ці дрони камікадзе, це вони міняють весь хід війни, от, в кого більше цих дронів, от, ну, ти ніяк на це не можеш впливати. Ти ніби йдеш, все нормально, екіпірований, в броні, обережно, а він зверху на тебе падає, ну ти нічого зробити не можеш. Під час переходу у нас всі хлопці трьохсоті, в основному це страждають від цих дронів під час розвідки або потрібно за їжею йти. От мій товариш півтора місяці тому на нього скид був дуже сильний, він досі в госпіталі. Руку, ногу не відчуває. Це якби мій змінщик, моя права рука була. От. То і все із-за дрона. Це якось несправедливо. Якби це. Тут невміння, якби солдат вирішує, а те, в кого більше цих дронів, більше техніки, більше артилерії. Ну,
Нас тут зараз не змалювали.
це взагалі. Вони на нас не реагують. Зараз ти тут, доки він по рації сказав, що там іде там ворог, то ти вже будеш за 100 метрів. Ще як вони були живі, я по стрім бачив, вони три ранених, вони сюди заповзли, з бехи виповзли, ми їх дуже чітко бачили по стріму, коли наша мінометка працювала, вони ще були живі. От. А так, розбили їх. Друг 19. Там нічого і не було.
Та шрапнелі вони кидають.
Чули?
Що?
Поїли, пошли. 4-5-0, копаю.
Плюс, плюс.
Що, будемо знімати, як воно буде залітати? Я ще хоч лопату поставлю, вже менше площадь. І чого вона не впала? А?
Бо ніхто не сказав, не включили толку. Впала.
Ні. О, упала.
Біля нас тільки що півішка, зараз ще одна літає десь над нами.
Це ми зараз йдемо звільненим селищем Роботине на Запоріжжі. І, чесно кажучи, жодного вцілілого будинку, більше того, жодного вцілілого дерева на подвір'ї і околицях. Виглядає як суцільно зруйнований населений пункт. Звісно, тут ніхто не живе, а лише військові на околицях несуть оборону.
О, хліб, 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 хліб.
Ходимо, паштети мажемо. Микола Іванович нам їсти приготове. І так і живемо.
Перший раз.
І так і живемо.
А що я ту на каструлю ніс сюди, йоле?
Так.
Я не сумніваюся.
Основне. О. Саме согріваюче. Давайте воду. Де наш?
А десь там біля тебе.
Ось його. Водичка.
СМСки поприходили, цей привіт написав. О, зарані ви хлопці писали.
Буде кофійок. О. Да.
Хой. Ну, на поставлю. Пока.
О, халата. Воїни наші. Серйозно, наверное, Starlink пасуть.
Я тобі серйозно кажу, що пасуть.
Доброго вечора.
Як там Миколай пройшов тебе?
Що у вас там?
Та до ранку чекай до Миколая до 12.
А?
До 12 ночі Миколая йде.
У мене малий був Миколайчиком сьогодні.
А.
Да.
Чайник закипів. Нічого, тільки повечеряли вдоти.
Миколайчиком був. Що-що?
Думаю, зараз по пару минут попередзвонюю.
А. А.
Добре би. Да що вони задовбали? Слухай.
Ой.
Да ми її з першого дня зайняли, ну просто реставруємо бліндаж і таке, БК носимо, це ми приходимо сюди, зрання беремо БК і йдемо обратно. З вами.
Все, гощайтесь.
Дякую, вас також. Ти що є будущий захисник?
Да, налито було. Чув, що каже?
Га?
Всегда буде грам налито.
Тут не можна. Тут опасно 100 грам.
Такий закон.
Поня...
Пийте свою каву, відпочивай.
Добре. Добренько, тоді давай пока, спокійної ночі.
Ночі, давай пока.
Пока. <laughs> Правда?
Отако.